Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює дзень-зелень. І вам, мої дітки, усім добрий день. Хлопчики, дівчатка, дивіться, хто до нас сьогодні в гості завітав. Ви його впізнали? Так, це ж хлопчик Петрик. Йому надіслали в подарунку іграшки. А от як на лихо, він не знає, як вони називаються. Давайте допоможемо. А давайте візьмемо загадки і знайдемо відповідну іграшку. І ми дізнаємось, що ж це таке йому надіслали. Приготували свої вушка і слухаємо першу загадку. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з другою їх тягне за собою. Що це таке? Так, це потяг. Наступна наша загадка. Петрик, слухай уважно, дітки тобі будуть допомагати. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Хто по вулиці повзе? Що це за дім такий? Так, це ж автобус. Ну що, ми добре впорались з роботою, але це ще не все. Слухаємо наступну загадку. Тут ще є іграшки. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це за жук такий? Звичайно, це автомобіль. Петрик, а ну послухай загадку, можливо, ти діткам допоможеш. По хвилях лебідь біжить, людей на собі везе. Що ж це за лебідь такий з людьми на собі? Ви впізнали? Так, це корабель. Ну і тут ще остання іграшка і остання загадка. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що ж це за птах такий, а? Звичайно, це літак. Ось погляньте, скільки багато ми загадок відгадали. А як це все можна назвати одним словом? Так, це транспорт. А що робить цей транспорт?
Він перевозить пасажирів, вірно. А як називаються люди, які їздять у цьому транспорті? Звичайно, це пасажири, як я щойно й говорила. А давайте згадаємо, а який транспорт перевозить пасажирів? Ану, нагадуйте мені, про кого ми розпові... відгадували загадки? Потяг, автобус, автомобіль, корабель, літак. Все вірно. Діточки, зараз я пропоную разом з Петриком зіграти в гру «Відгадай і назви транспорт». Щоб зіграти в цю гру, потрібно знати, що іноді два слова об'єднуються в одне, щоб назвати якийсь предмет. Я вам називаю ці два слова, а ви їх в одне поєднуєте так, щоб з'явилось нове. Зараз це назва транспорту. Наприклад, сам котись. Так, це самокат. Наступні слова я кажу, а ви кажете, яке ж слово утворилось. Молок, молоко возити. Так, це молоковоз. Цемент возити. Цементовоз, вірно. Пара плавати. Так, вірно, це пароплав. Наступне слово. Пара возити. Ви здогадалися? Так, це паровоз. І останнє. Всюди ходити. Звичайно ж, це всюди хід. А ще давайте, малята, зіграємо в наступну гру, яка називається «На землі, у повітрі та на морі». Щоб зіграти в цю гру, потрібно поглянути на транспорт і сказати, де, по чому ж він ходить. Чи він літає у повітрі, чи пересувається землею, чи плаває в морі. Тож починаємо.
Розподілимо транспорт. Це вантажівка. Вантажівка їздить де? Вантажівка, вірно, їздить по дорозі. Залишимо її на дорозі. Це корабель. Корабель по чому рухається? Корабель рухається правильно, по воді. Отже, перемістимо його у воду. Це літак. Літак літає у повітрі. Отже, нам потрібно його перемістити в небо.
А це пікап. Пікап їздить по дорозі. Отже, нам потрібно залишити пікап на дорозі. Повітряна куля. Повітряна куля літає в небі. Отже, нам потрібно залишити її в небі. А це моторний човен. Він рухається по чому? Він рухається по воді. Отже, нам його перетягнути треба в море. Це круїзний лайнер. Він теж рухається по воді. Бачите, який він великий? Теж перемістимо його в море. А це космічний корабель. Він літає в небі. Отже, перемістимо його в небо. А це, так, це пожежна машина. І їздить вона по дорозі і рятує усіх нас. Залишимо на дорозі. Ми всі впоралися із нашим завданням. Молодці!
Ну що, вам сподобалася ця гра? Так, вона була дуже цікавою. А ось і наступне. Обери потрібне авто. Вам потрібно людині певної професії підібрати авто, яке для неї потрібне. Дивимось уважно на екран.
Обери потрібне авто. Зіграймо. Пожежнику яка машина потрібна? Пожежна машина чи трактор? Звичайно, пожежна машина. А поліцейському що потрібно для роботи? Літак чи поліцейська машина? Звичайно ж, поліцейська машина. Так. А ось і лікар мчить на допомогу. На, на ракеті чи на швидкій допомозі? Звичайно, на швидкій допомозі. А фермеру для роботи в полі потрібен трактор чи поїзд? Звичайно ж, трактор. А космонавту, щоб в космос полетіти, потрібна ракета чи поліцейська машина? Звичайно, ракета. А пілоту що потрібно для роботи? Швидка допомога чи літак? Звичайно ж, літак. А капітану що потрібно? Корабель чи пожежна машина? Звичайно ж, корабель. А ось і машиніст. Машиністу потрібен човен для роботи чи потяг?
Звичайно, потяг, молодці. А рибалці, щоб ловити рибку, потрібен літак чи човен? Звичайно, човен, так. Молодець.
Малята, ось добігає кінця наше заняття. Сьогодні що ми з вами зробили? Так, ми допомогли Петрику. А з чим ми Петрику допомагали? Так, ми йому допомогли дізнатися, які подарунки іграшки йому надіслали. А що ми ще робили? Відгадували загадки. А які ігри ви запам'ятали? Ми утворювали нові слова, грали в гру на землі, в повітрі, на морі. І ще грали в гру «Обери потрібне авто». Тож я сподіваюся, що ви запам'ятали різні види транспорту. А зараз до побачення, до нових зустрічей!